Про перемогу, ну, цікаво, що про перемогу я говорила, понятно, з усіма і з дітьми.
Угу.
І діти всі говорили, що це не тільки радість, це великий сум.
Чого?
Вони казали, що ми будемо, звісно, радіти, але ми будемо дуже плакати. Тому що зараз ми не дозволяємо собі поплакати, ми маємо багато чого робити, а коли у нас вже буде перемога, то у нас буде час на те, щоб ми всі плакали.
Це діти, які зараз в Україні чи за кордоном?
За кордоном.
Угу.
А військові мені, мені говорили, що звук перемоги – це найстрашніше для них, це от цей звук прапорів на вітрі. На вітру.
Угу.
На вітру. От це коли кладовище, багато військових з прапорами ми хоронимо, і коли вітер.
Тріпоче. Угу.
Оце взагалі найстрашніше. І це колір маруновий, це такий бордовий.
Угу.
Це і не кров, це щось таке. Ем, також всі говорили, що це буде амбівалентне таке відчуття, то радість, то сум. Це дуже контрастна така музика, яка буде насуватися і відкачуватися, насуватися і відкачуватися.